Вітаю, друзі, 27 липня, неділя. Микола Давидюк, політолог, близький до видання «Українська правда», робить сенсаційну заяву, яка фактично підтверджує інсайт, який ми давали ще 2 дні тому, про наявність плівок Міндіча і матеріалів, які закріплюють це прослуховування. А саме свідчень та угод зі слідством, фактично ще не закріплених судами, фігурантів справи Тимура Міндіча, фігурантів справи Олексія Чернишова, справ Шефіра і їм подібних, де мова йде про корупцію, до якої причетний безпосередньо диктатор Володимир Зеленський. Послухайте, будь ласка, інформацію, ось один ролик.
Зеленського і Міндіч, і, власне, Чернишов, які займались корупцією, подейкують, що і там уже і свідчення на президента є. Ну, це якраз таки історія про те, що ми не хочемо ні корупції, ні росіян, ні диктатури. І це Washington Post оцінив і на весь світ розповів, що те, що політики роблять погано, не значить, що погана вся країна. Розділили ці два питання, і це дуже-дуже добре. New York Times теж вийшов з похожим матеріалом, зробили включку з Києва, ну от описали все це і теж сказали, що українці борються одразу з двома ворогами, з внутрішніми крисами, казнокрадами в оточенні президента і в цілому у владі, і сама влада. І друге, власне, це росіяни. Тому якраз бачимо, що світова преса на стороні України і підтримує українські протести і каже, що українці все роблять правильно.
А ось другий ролик.
Зеленський дуже розізлився, що набушників розставили навколо нього і вони зливали інформацію про президента. Ви знаєте, що деякі навіть попередні міністри, яких зловили на хабарях, пішли на угоду зі слідством. Така американська практика, яка є в НАБУ. Пішовши на угоду зі слідством, вони кажуть, да, в нас, звісно, хвости грязні, крали, каємося, але приведемо вам більшу рибу. Дехто з них давав свідчення на президента. І президент зараз забрав ось цей носій, ну, умовно, системний блок комп'ютерний, і зараз намагається його зламати і хакнути. Ну, маленький сервер, типу. І, власне, в бажанні хакнути ось цей сервер, щоб зрозуміти, а хто ж зрадники. І от зараз 3 дня були обшуки в НАБУ, це теж вам вже не секрет. А, власне, там ламають цей ноутбук, цю флешку. Вона закодована, закриптована, там інформація зашифрована, але До 1000 людей. Я чув цифру 800, від деяких людей 700, чув 650, чув 930. Я думаю, розпустили по місту кілька мічених інформацій. Знаєте, як це буває. Трьом людям даєте три різні цифри або три різних кольори, три різних маркування інформації, і яка вспливає в пресі, знаєте, хто це злив. Тому, чи, наприклад, там покази дав, чи, наприклад, там плітки розпустив. Ну, є така історія. От, тому бачу, що є різні цифри, не готовий схилятися до жодної з них, ну, між 500 і 1000 людей точно. От, а і, власне, зараз цей комп'ютер ламає цю екселівську табличку, хто ж там що зливав, які покази давав. Тому що Міндіч – це святе, власник кварталу, бізнес-партнер, друг, кум, брат, сват, ну, все, що тільки можна. Людина, якій дійсно довіряє президент.
Від Миколи Давидюка. Це важливо почути перше джерело і зрівняти з тим, що говорили ми про плівки. Наразі це все в комплексі. Наразі ламають вилучене обладнання, ламають коди, намагаються отримати доступ до матеріалів слідства, до показів, до матеріалів прослуховування, документування і так далі, і так далі. Тому просто відкат 31 липня по закону про НАБУ, про підпорядкування НАБУ, нічого не вирішить. Мають бути повернуті в НАБУ справи проти Тимура Міндіча, Чернишова, Шефіра, інших осіб з оточення Шурми, з оточення Зеленського. Матеріали, які були вилучені, вони мають бути негайно повернуті агентству. Негайно всі носії, вилучені в агентстві, мають бути повернуті. Огляд цих носіїв Служби безпеки України, яка підпорядковується Володимиру Зеленському, який виконує обов'язки Верховного Головнокомандуючого, може свідчити про одне – про намагання замести сліди. Ну, власне, про це ви прослухали, Давидюк і говорить. Те, що режим не заспокоюється, свідчить і інше. Інформаційні шавки Банкової погрожують і видають нібито свої інсайди. Наприклад, телеграм-канал «Карточний офіс», який веде Вовочка Петров, чорний політтехнолог Банкової, оцей шкварений, перезашкварений. Вони кажуть, що готуються і ледь не сьогодні з'являться нові санкції проти медійних осіб, нові санкції проти медіа, нові санкції проти бізнесменів з українським паспортом. Я думаю, що готуються санкції на Томаша Фіалу і, відповідно, на «Українську правду». Ну і не виключаю, той же Давидюк і інші особи, наближені до Фіали, до «Української правди», можуть потрапити під санкції. Це буде означати оголошення прямо війни Фіалі, пов'язаним з ними структурами, ну і, відповідно, прозахідному лобі, серйозному, ліберальному, демократичному, тими, хто пов'язаний з Демпартією США. І плюс до того, в мене є інформація про те, що активно зараз копають і проти Пінчука. Для чого? Я думаю, Пінчука сажати не будуть, воно такий боягуз, який зразу несе бабки і який зразу всіх здає. От я думаю, що Пінчука зараз хочуть взяти в лещата, щоб він своїх оцих соросят, всіх, кого він підтримував, тих, хто в парламенті, передав в управління Офісу президента, а ті, хто буйненькі, дав на них розклад, щоб їх закрити можна було. Диктатура рухається і узурпує владу, не спиняючись, не на вихідні, не на годину, не на хвилину. Всі, хто не розуміють, що завтра прийдуть по нього, вони повні ідіоти. От дивіться, що відбувалося. Ви ж бачили, коли переслідували там Олешка, вони мовчали або підтримали. Коли переслідували мене, більшість мовчала, хоча дехто вякнув, щось підтримав, коли ввели санкції. Ну і так далі, і так далі. А тепер прийшли за ними, за тими, хто підтримував режим. Я от чекаю, коли вони з'являться в санкційних списках. Я знаю цих людей особисто, якби я їх не знав. Вони просто прогнулись режиму, повторювали за ним брехню про агентів Кремля, про ще якусь фігню, фінансування якимись олігархами.
А насправді їх самих зараз будуть кріпити. Ще й кріпитимуть так, що у в'язниці кидатимуть. І я не виключаю, що вся ця історія з погромом НАБУ, САП, можливо, в подальшому санкціями проти і погромом соросят так званих, і Фіави, Української правди, пов'язаних з ними політологів, це все елемент підготовки до майбутньої угоди з Путіним, яку хоче укласти окремо Зеленський, сказавши, я позбувся західного впливу, я їх всіх повикидав, я взагалі цих етнічних українців і пав в рот, як він казав, і все. От їх забирайте, я тут мені маленьку країнку диктатуру, ці землі, що ви захопили за вами, нате вам Запоріжжя, нате вам Херсон, а ми тут покеруємо. Чи може таке бути? Дуже навіть. Дуже навіть, бо зелені_гниди готуються рятувати свої зелені дупи. І їм байдуже, тим паче вони з Путіним працюють разом давно. І я казав і повторюся, що ми ще можемо побачити, як Вовочка Зеленський заходить в колонний зал Кремля під звуки гімна Російської Федерації, і Володимир Путін вручає йому зірку Героя Російської Федерації, найвищу нагороду. Він її заслужив, розмінувавши Чонгар, вивівши бригаду боєздатну з Гостомеля, не попередивши українців про війну, тупий наступ на Роботіно, Курська авантюра і багато інших воєнних злочинів проти власного народу і власних Збройних сил України на користь Путіну. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.